З березня дві тисячі двадцять третього року Сатурн на два з половиною року зайшов в Риби. Риби пов'язані з водою, а Сатурн пов'язаний з каменями. І в, на Дніпрі це проявилось як взрив Путіним ГЕС Каховської і обмеління Дніпра. І ми бачимо контури, які з'явилися тепер. Контури дна, контури камені різні, які з води вийшли. Це дає підставу для наступних астрологічних трактовок. Знак зодіака Риби означають е, е, рухатися, куди Бог дасть. Тобто, як Христофор Колумб рухався, не знає куди. Піди туди, не знаю куди. А Сатурн означає досягти цілей, досягти мети і, <clears throat> досяг, ну, і отримати якісь конкретні результати, контури, якісь результати. В принципі, риб пов'язаний також з релігійним підходом до життя, коли людина довіряє Всесвіту і спирається на віру. Тому під час Сатурна в Рибах дуже важливо до досягнення цілей, дуже важлива віра людини. Ну, кожна людина в своє щось вірить. Також дуже важливо не розмірковувати в плані рішення локальних задач. Протилежний знак зодіака Дєва, він означає рішення локальних задач, наприклад, звільнити якийсь конкретний населений пункт від окупантів. А досягнення цілей риби, о, Сатурн, Сатурн, планета досягнення цілей в рибах, означає, що треба більш глобальні вопроси, питання вирішувати. Також знак зодіака риби – це м, знак перед Овном. Овен означає принципово радикально нові процеси. Е, і планети в рибах, окрім Сатурна, ще Нептун зараз, вони означають, що йде підготовка до принципово нових процесів. Сатурн з Нептуном водночас війдуть в Овен у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках і з'єднаються там. Тобто, із цієї точки зору, те, що відбувається зараз, війна в Україні, це підстави для радикально нового світоустрою, радикально нової політичної карти, а в житті людей до радикально нових процесів це все веде. Знак зодіака Дєва протилежний означає залишити все як є, а, е, ну, і працювати з тим, що є. А знак зодіака Риби означає відійти від того, що є, і за допомогою віри рухатися до чогось нового. Знак зодіака Риби багато яких ще значень має. Наприклад, він означає таємну світову політику або секретні спецслужби. І оскільки Сатурн в Рибах, це означає зараз з весни дуже велику роль в досягненні цілей в плані закінчення війни і подальшого світоустрою мають саме тайні спецоперації і тайні спецслужби країн світу. Також риби пов'язані зі всякими таїнственними штуками, в тому числі з теоріями заговора і всякими, ну, вірою в те, що світом управляє закулісні режисери. І при, якщо це дійсно так, то при Сатурні в Рибах якісь контури, якісь очертання цього, хто саме і як саме, ну, керує політичними процесами, економічними і прочими на планеті Земля, тоді це стане помітно, стане видно. Сатурн в Рибах знаходиться до дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, і після того я вважаю, що проблема оця осушення річки Дніпро, вона буде вирішена. Яким чином вона буде вирішена, ну, подивимось. В дві тисячі, весь дві тисячі двадцять третій, весь дві тисячі двадцять четвертий рік Сатурн знаходиться в Рибах, тому проблеми зі стихією води, риби – це стихія води, вони в різному форматі можуть продовжуватися. В характері людей знак зодіака Риби пов'язаний з тим, щоби відмовлятися від себе і зливатися з природою, от, з, ну, в принципі, з людьми, з, ну, зливатися з чимось зовнішнім. А знак зодіака Дєва прижимістий, він означає за своє думати. Ну і тому для досягнення цілі час від часу в цей період краще думати не про себе, а, ну, про когось, про інших людей. Про армію, про сім'ю, про... Ну, тобто це альтруї-, альтруїстичний знак зодіака Риби. Волонтерський, альтруїстичний, тому Сатурн в Рибах для досягнення цілей це дуже важливо. Дякую вас за увагу. Пока.